Всім привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду ось випікати такий кекс. Е, мішку такого. О. Він змащений цим маслом. Прихолону. Що мені, значить, треба? Що я буду використовувати? У мене тут три яйця, стакан цукру, ванільний цукор, стакан йогурту, покришений горіх і шоколадні такі капельки, сто грам розтопленого масла, розпушувач, какао і крохмаль, і борошно. Зараз я пробиваю цукор ванільний і звичайний цукор. І тоді будемо далі поступово все змішувати. Ось так. Не дуже сильно пробиваємо. Не в стійку піну, просто пробили і все, щоб гарно розмішалося. Далі, зараз візьму вінчика, але лопаточка від мене тут є лопаточка. Так, тепер сюди виливаю масло розтоплене, розмішую. Сюди ж виливаю йогурт, можна брати сметану, можна брати кефір, в кого що є. Ну, у мене є йогурт такий. Це ще що тут? О. Так, вилила, розмішуємо гарно так. Тепер сюди додамо трошки крохмалю, столову ложку, десь кукурудзяний крохмаль. У мене вже лишилось таке. Ну, що є? Так, розмішую.
Тепер сюди додаю борошна. Стакан борошна додаю. І додаю сюди чайну ложку розпушувача. Так, чайна ложечка. Розпушувача сюди у борошно розмішую і з'єдную всі ці інгредієнти так, щоб вони роз, розмішалися. Так. І тепер сюди я відділю, щоб рідше було, відділю пару ложок нашої суміші. Раз, два, три. Я думаю, буде достатньо, достатньо. І тепер ще додаю сюди борошно. Дві чашки. Ну, це стакани двісті п'ятдесят грамові. І сюди ж тепер висипаю горіх і крапельки шоколадні. І розмішую. Ось так. Ось така густота мені потрібна. Гарно перемішую. Ага. Перемішала. Тепер далі, що я? Це я відставлю. Не сипалося. Крохмаль. Відставляю. Мені потрібно буде додати столову ложку какао сюди, те, що я відділила.
Кабанчиком так. Ось так. О. Відділила. І зараз розмішаю її. І мені буде нужен, зараз візьму кульочок. Так. Як бачите, от какао загущається, через що я відділила. Не дуже, щоб густе було. Бо якби додавала в ту суміш какао, то воно було б густе дуже. І тоді погано його нам буде. Так, тепер беру кульочок і відправляю сюди у кульочок нашу масу. Ось так. Так, все. Це відправляю, мені не потрібно. Зараз, одну хвилинку. Так, підсуваю форму. Далі, що я роблю? Беру ножнички. О. Так. І відрізаю кінчика. Так. І тепер першим ділом отак на очі. І отут отак малюю. Духовка в мене вже гріється. Будемо випікати при температурі сто сімдесят п'ять градусів хвилин сорок. Так. І тепер отут на лапки отак повністю заливаю лапки. Видно? Я думаю, що видно.
Так. Тут можна бровки зробити такі. На вушка. Отак. І тут вже тут залишилося трошки. Отак. Все. І тепер викладаємо наш основну масу. Зараз там роз... щось розтечеться, щось буде так, як треба. Так ось. Так, все. Розправляю і відправляю в духовку випікатися. Як спечеться, будемо бачити, яке воно, що воно. І так, друзі, спікся наш кексик. Ось такий він получився. Зараз будемо дивитися, який він там. Він схолонув уже. Будемо дивитися, який він там і знизу у нас получився. От стає він від форми, вроді би нічого. І зараз отак попробую його. А, отстав, все нормально. І ось такий він получився. Наш кексик. Це не підсмажений, це воно от шоколаду такий він. І ось така красотенька в нас получилася. Який всередині дивитися не буду, тому що це буде для подарка. Ось таке. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.